Дітки, сьогодні ми з вами подорожувати будемо по світу. І так, подивимося, які різні звірі у нас на нашому світі є. Не тільки наші. І так, починаємо наше заняття. І так, дітки, а зараз подивимося, які тваринки біля нас. Повороти голови вправо, вліво, вгору, вниз. Починаємо. Закінчили вправу. І так, дітки, а зараз ми будемо показувати з вами, подивитись на мавпочку. Є така мавпочка шимпанзе, знаєте ж ви її? Взяли, з'єднали наші ручки. Будемо з вами нахили вперед робити. Раз, два. Подивіться, як вона стрибає, стрибає. Ручки свої показує. Переривчик. Ще раз. Молодці. І останній раз. Закінчили нашу вправу. А зараз, дітки, ми покажемо з вами пандочку. Ви бачили таку пандочку? Як таке пухнастеньке, так? На раз ми будемо піднімати ніжку та нашу ручку і в іншу сторону. Як вона перекачується, так? Вправо-вліво покажемо. Давайте. Раз, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. А зараз на носочки встали і перекачуємося. Перекачуємося. Закінчили вправу. А зараз, дітки, покажемо з вами пташечку фламінго. Ви бачили таку розовеньку гарну пташечку? Як вона буде їсти? На раз робимо нахил, відхиляємося. І так, починаємо. Молодці. Головку прямо, прямо, ровно тримаємо. І останній раз. Закінчили вправу. Наступна вправа — змія. Ви бачили змію? Так, звісно. А ми зараз покажемо цю змійку. Ручки перед собою положили, лягли на животик. На раз піднімаємо ручки, змія повзе, змія прилягла. Повзе, прилягла. Ще раз.
І закінчили вправу. А зараз давайте з вами посидимо та відпочинемо. Може, згинали як, звісно. Вдихаємо, з'єднали велике плече з середнім. Вдихаємо, закриваємо очі. Вдихаємо. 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 Видихаємо. А ще, ще давайте. Заспокоїлися. Ми з вами зробили цікаву вправу, весела мандрівка. І так, закінчили. Очки.